Мешканець села Печеніжин, що на Прикарпатті, страждає на алкомінімалізм. Чоловік колекціонує пляшки з алкоголем, дуже маленькі, не більше 50 грамів.
Це моя колекція, яку я збирав протягом 30 років.
Все почалося з відпочинку у Болгарії, пригадує колекціонер. За кордоном понад чверть століття тому він вперше побачив ось таку маленьку пляшечку зі спиртним. Не втримався і придбав її.
Це пляшечка ментовка, це горілка болгарська. Ментовок вже немає таких.
З того часу у колекції коломиянина більше півтисячі міні-пляшок різних спиртних напоїв з понад 30 країн світу.
Я маю з Іспанії, це є Молдова, це повністю все Німеччина, Україна, це є мексиканські всі текіли. І
Зібрав чоловік і ексклюзивну тару. Такої більше немає у жодного українського алкомінімаліста.
так як я переглядав всі сайти українських колекціонерів, то у мене це є чехословацький лікер, пляшечка в формі голови коня. Її на Україні поки що нікого немає.
Зі своєї колекції Василь не розкоркував жодної пляшки, хоча друзі на цьому неодноразово наполягали.
Дехто приходить, каже, о, ми би це все спорожнили. Ми.
А ви їм що?
Хоч, ну, для цього в мене є у більшій тарі.
Він якби це любив, то тут би ні одної пляшки не було.
Дружина захоплення чоловіка схвалює, каже, у селі алкоголь не колекціонують, а вживають. Хоча для сімейного бюджету таке захоплення доволі обтяжливе. Приміром, ось такі пляшечки коштують по 100 гривень за штуку. Для пенсіонерів задоволення занадто дороге.
Він і не дуже каже. Чоловік пішов, купив і не раз сховає, а не раз покладе, я вже тоді побачу.
Свою колекцію чоловік навіть не думає продавати, а тим більше споживати. Усе передасть сину, аби той продовжив сімейне захоплення, а споживати краще яблучний сік. Василь сам його п'є та іншим радить.
Ваше здоров'я.